Вітаю вас! Я Володимир Лупу, бакалавр спеціальності менеджмент Миколаївського інституту розвитку людини University Ukraine. З перших днів війни вступив до лав Зе Се У, щоб боронити свою батьківщину. За рік побував у гарячих точках Донецької області, перебуваючи весь цей час на нулі. І був готовий боротися й далі, проте доля вирішила інакше. Я вже й не пригадаю, скільки разів дивився смерті в очі, але найтяжче це бачити та чути про смерть своїх побратимів, які героїчно віддали життя за нашу неньку Україну. Про таких, як вони, хочеться писати пісні та складати вірші. Я дуже люблю поезію, і мене до глибини душі вразили вірші нашого земляка Олександра Степана, один з яких це загиблим солдатам України. Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають, дітей везуть додому в домовинах, а там дощі за ними сльози ллють. На цвинтарі вже місця не лишилось, червона глина прибрана в вінках. В страшному сні такого б не наснилось, і грім гримить далеко в небесах. Загинути на своїй батьківщині, ще з молоду покинути життя, не всю любов відкрив своїй дружині, недолюбив ріднесеньке дитя. Тепер між нами розвели мости, лунають постріли угору з автоматів. Від горя стиснулись серця на мить. Нехай настигне Божа кара гадів, нехай земля під ними загорить. Яку ціну потрібно заплатити, щоб мир прийшов і скінчилася війна? Як горе нашим людям пережити? Біди багато, а мрія лиш одна. На закінчення хочеться сказати, що пам'ятатиму кожного загиблого побратима, накажу дітям, рідним, друзям, щоб цінували життя і волю рідної України, згадували про полеглих, мріяли про квітуче майбутнє нашої держави, адже вона у нас найкраща у світі. Слава Україні! Героям слава!